Грязник, іди сюди. Дивись. Так, всіх попоїла, покормила, прийшла черга до себе, треба ж відкилясь брати енергію. Ну, звісно, зранку випила чашечку кави, коли тільки очі розкрилися. Ні, спочатку випила води, потім кави. А тепер пішли зі мною, я покажу, де я збираю енергію. Ось два штучки. Ось тут одне. Ось із чого я беру енергію. Це вже багато років. Зараз я вам все досконало розкажу. Дайте мені тільки вийти із сараю цього. А вони мене окружили і щось требують. Непонятно що. Все є. Їсти є, пить є, гарячої води налили. А потім вже багато років підряд я зранку ось П'ю два яєчка. Сиреньких. Це не кожен зможе, це не кожен любить. Я знаю, що, може, в когось я визву і відразу, тому що не кожен вип'є сире яйце, не зможе. Мені ще давно моя знайома врач-терапевт розповідала, у неї мама старесенька жіночка, вони вдвох з нею живуть. Ну, мабуть, мами вже й давно нема, бо це було давно. От. Вона розповідала, що живуть вони в частному домі, в собственному, ну не держать нічого, ні курей, нічого. І от мама кожен ранок ішла до сусідів, а сусіди держали курей, вона ждала, поки вони знесуться, і пила по два яйця кожен ранок свіженьких. І почувала вона себе нормально в своєму віці. І я попробувала, вони мені зайшли. І я так привикла, я звикла, я навіть оце перед базарем уже, як спішиш, ну, як завжди, перед базарем завжди немає часу. Спішу, біжу, летю. Сісти поснідать нема коли, та якось і не люблю я дуже рано снідать. А от на ходу взяла два яйця, випила і порядок. І вже себе тоді довгенько чувствуєш, не хочеться їсти. І ще ж жовток у яйці, це ж уже зараз ми грамотні стали, інтернет, він способствує виділенню жовчі, щоб жовч відходила з жовчного вовремя. О, казали, кажуть так, як робили УЗІ і заставляють дивитися, щоб подивитися, як відходить жовч із жовчного, дають пацієнту випити жовточок і бачать, як спрацьовує жовчний міхур на цей жир. Жовток – це жир, чистий жир виходить. Ну, мало того, що там жир, там ще й з вітамінами. А білок, самі розумієте, який він корисний для організму. І бажано ж, звісно, щоб курочки із петушком були. Там, якщо ембріончик оцей, виходить, теж він корисний, живий організм. Так що, хто може і в кого є можливість, ну, звісно, це не потрібно пити яйця з фабрики, тому що вони, самі знаєте, чим вони там кормляться кури, багато хімії. Колись, пам'ятаю, чоловік мій купив яйця на базарі, ну, в нас не було ще тоді, чи не хватило яєць, чи, може, кури не неслись, я не пам'ятаю, чому що не було в нас домашніх яєць. І він купив яйця на базарі і пожарив їх. Жарені, представте, оброблені.
Ну, він пожарив як їх так, всмяточку, чуть-чуть тільки, щоб схватився білочок. Як йому погано було після магазинських яєць, після фабричних. Він тоді зарікся, каже, ніколи не буду купляти. Так що будьте обережні, якщо не провірені, ви не знаєте, відкіля це яйце. Це тільки повинні бути здорові, провірені кури. Ось так. Так що оце мій, можна сказати, сніданок. Я от зараз вип'ю два яйця, чашечкою кави зап'ю і надовго мені не захочеться їсти. Ось так. Так, і ще забула <clears throat> сказати, я знаю, що буде людям цікаво, як я їх п'ю. Я п'ю без солі, без хліба, без нічого. Просто розбила шкурочку <clears throat> і все, і випила. Без солі, без хліба. Хто не може, може попробувати із солькою, із хлібом, і ще чимось. З кавою можу щось із кавою ще з'їсти, там, чи оріхи, чи може якийсь смаколичок небагато. Ви ж розумієте, в кожного свої смаки, звички. Тут кожен по-своєму. Я розказала про себе, як я. А ви розкажіть про себе, мені також цікаво буде. В молодості так я взагалі не снідала. І раніше ж ми так не пили те кофе, як зараз п'ємо. Встав і побіг працювати. Згадували, що треба поїсти вже часов в 12, в 11, а то і в час, коли як. А зараз тільки коли мені вже 62 роки, я розумію, що робили ми таку помилку, тому що потрібно, і зараз з усіх, як кажуть, утюгів кричать, потрібно снідать, потрібно снідать, щоб жовч відходила. Зранку чи за ніч у жовчному міхуру збирається жовч. І потрібно, щоб ця жовч вийшла, а жовч виходить тільки на жирну їжу. От жовток – це жирна їжа, кусочок масла, кусочок сала. Те, що нам спокон віків казали, що це вредно, а це виявляється дуже корисно. Так що будемо мінятися, нам то вже мінятися пізно, а молоді треба прислухатися до цього і придержуватися. Зранку не солодкого наїстися, <clears throat> пирожків, там всяких пірожних, а кусочок сала, кусочок масла, або ж, як я, ось яйце. Так що розказуйте, які у вас звички, які у вас закони у житті.